Вітаємо! В даному відео буде продемонстровано функціонал додавання заявника через ID-картку в розділі «Заявники». В першу чергу вам необхідно перевірити, щоб на комп'ютері, за яким ви працюєте, була завантажена і запущена програма ID Card Reader Setup. Посилання на дану програму ви можете знайти на публічному сайті «Вулик». Переходимо до системи, на головну сторінку. В даному випадку під роллю адміністратор ЦНАП. Переходимо в розділ «Заявники», обираємо «Додати з ID-картки», ID-картку кладемо на ID-щитувач і вводимо CAN. CAN – це 6 останніх цифр номеру документу. В нашому випадку ми використовуємо тестову ID-картку, вводимо номер, натискаємо «Підтвердити» і очікуємо кілька секунд на завантаження даних з картки. Ось, отримуємо результат. Це прізвище, ім'я по батькові, громадянство, дата народження, стать, а також інші дані, що тягнуться з документу. Це УНЗР, РНОКПП, в даному випадку у нас тестовий. Так, тип документу, чітко вказано, що це ID, є дата видачі, дійсний до, номер, ось ми вводили нулі, справді воно так і є, і орган, що видав. Адміністратор або керівник ЦНАПу, той, хто заводить даного заявника, може додати інші дані, те, що стосується адреси, контактів, тобто телефону чи електронної пошти, а також військового обліку. Завівши потрібну інформацію, користувач натискає «Зберегти», і ми бачимо алерт: заявника успішно додано, і в даному випадку адміністратор ЦНАПу попадає на перегляд даних заявника. На даній формі є можливість перейти на форму редагування. На даному етапі демонстрацію завершено. Дякую за увагу.